З понад двадцяти питань порядку денного сесії обласної ради одним із перших депутати розглянули пропозицію від фракції ЄС щодо звернення обласної ради до керівництва держави та громад, аби було прийнято рішення розірвати договори оренди або користування Української православної церкви храмами та землею.
Ми маємо в області тут, в Сумській, провести ревізію всього того, що було передано з тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року цій так званій релігійній організації. Це церковні споруди, це земля, це майно. Все має бути інвентаризовано і повернуто в власність громад чи власність обласної ради.
За таке рішення проголосували тридцять три із сорока дев'яти присутніх обранців. Виступаючи перед депутатами, архієпископ Сумський та Охтирський П Ц У зазначив, що нині близько тридцяти громад Української православної церкви перейшли до П Ц У.
У нас десь біля тридцяти громад уже в області сьогодні перейшло, багато священників переходить, але це в основному сільські храми, районні і так далі. Сьогодні жони і батьки загиблих воїнів приходять з дітьми у Воскресенську церкву старинну, це музей, це фактично музей, друзі, і стоять на вулиці під дощем, щоб помолитися за воїнів. Нема, нема місця.
Свій запит щодо передачі Троїцького собору у Сумах Православній церкві України озвучила депутатка Катерина Приходько.
На території Сумської області в впорядкуванні Української православної церкви Московського патріархату знаходиться близько чотирьохсот парафій. Колеги, в дві тисячі сьомому році Сумська обласна рада своїм рішенням передала в постійне користування Троїцький собор, не враховуючи інтереси Свято-Троїцької громади Української православної церкви Київського патріархату, якому готувалося передати цей собор.
Запит підтримали тридцять п'ять із п'ятдесяти присутніх обранців. Серед інших питань проголосували ж за обрання ще двох заступників голови обласної ради. Таємним голосуванням ними стали член партії «Слуга народу» Микита Баня та партієць «За майбутнє» Костянтин Товстуха. Кандидати набрали однакову кількість голосів – сорок за, двоє утримались від вибору, проти не проголосував жоден із тих, хто взяв бюлетень. Тепер у голови обласної ради загалом чотири заступники. Перший заступник Вадим Лисий, за словами Віктора Федорченка, займатиметься реорганізацією медичної галузі.
Ісмаїлов буде працювати тільки з військовими на оборону, на е, робота з обласною адміністрацією. Що касається Бані, значить, економіка, Товстуха теж. Ми заробітні плати ми нічого не потеряли, тому що ми е, убрали е, должность е, нашого начальника управління бюджетної комісії. Ми її, тому що обласна рада зараз бюджетом не займається, займається обласна державна адміністрація. Так бюджет від этого не пострадав.
Наступним рішенням депутати проголосували за визначення рангу посадових осіб, преміювання та надбавки.
Преміювати заступників голови обласної ради у щомісячному розмірі сто відсотків посадового окладу за фактично відпрацьований час, надавати заступникам голови обласної ради щороку допомогу на оздоровлення при наданні щорічної відпустки та матеріальну допомогу для вирішення соціально-побутових проблем у розмірах, що не перевищують середньомісячної заробітної плати, а також здійснюють преміювання в, до державних свят, передбачених для працівників виконавчого апарату обласної ради.
Остаточні суми, які отримуватимуть заступники, за словами Вікторії Патютько, ще обраховуватимуть. Катерина Гладенко, Олександр Сокол, Суспільне новини Суми.